Чим далі, тим доступніше. Вже за рік житло на первинному ринку в Україні подешевше аж на п'ять відсотків, запевняють експерти будівельної галузі. Здешевленню сприятимуть нові, менш затратні технології у зведенні багатоповерхового житла та нарощування темпів будівництва. Зекономити дозволить і зміна в оподаткуванні будкомпаній.
Мы внесли изменения в налоговый кодекс, и сегодня вся стройка по кассовому методу. То есть если нет продажи, нет реализации квартир, соответственно, нет налогов. Пришли деньги за квартиры, наступают налоговые обязательства. В этом плане строительство находится в привилегированном состоянии, и мы надеемся, что в две тысячи двенадцатом году это даст какой-то толчок, толчок особенно жилищному строительству.
Поштовх житловому будівництву просто необхідний, переконують експерти з нерухомості, адже рекордних показників забудови досягають не так просто. Виявляється, майже половина усіх багатоповерхівок, введених в експлуатацію торік, були зведені набагато раніше. Будмайданчики заморозили, а вже потім підлатали, підкрасили та й продали, як новобудови. І таких багатоповерхівок без косметичного ремонту стає все менше. Тож вже у дві тисячі п'ятнадцятому темпи будівництва можуть катастрофічно знизитися майже втричі, адже будувати доведеться з нуля. А це додаткові кошти, яких у забудовників немає. Відтак попит ринку нерухомості значно перевищить пропозиції, та квадратний метр відчутно зросте у вартості.
Беда будущего в чем? Что за эти три с половиной, почти четыре года задела нету. Все старались только достроить то, что было. И вот те, не помню цифру, недостроев, это все то, что был задел прошлых лет. А вот что будет в следующих годах, когда сегодня строители не начинают новых строек, надо что-то государству сделать, чтобы был задел.
Ріелтори радять українцям не зволікати із покупкою житла. Найкращий час після фіналу Євро дві тисячі дванадцять – восени. Прогнозують, тоді ціни на квадратний метр новобудови будуть найнижчі. Натомість тим, у кого грошей на власну квартиру поки не вистачає, на допомогу радо прийдуть будівельники. Вже у дві тисячі чотирнадцятому вони наввипередки пропонуватимуть вкласти гроші у будівництво та замість кредиту в банку взяти розсрочку від забудовника під мізерний процент у один-три відсотка. Олексій Frolov, Тарас Чкан, служба новин, Волна, Kiev.